Оголошується ухвала апеляційного суду. Судова колегія в об'явленому складі, керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, чотириста дев'ять, чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста двадцять два Кримінального процесуального кодексу України ухвалила апеляційні скарги захисників Поліщука, адвокатів Дульського, Войченка, Спіжової залишити без задоволення.
А голосніше можна? Для чого мікрофон?
Апеляційну скаргу начальника відділу прокуратури міста Києва, старшого радника юстиції Машкова на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року задовольнити.
Голосніше!
Ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, якою задоволено клопотання старшого слідчого ГУ М В С України в місті Києві майора міліції Могильного, погоджене начальником відділу прокуратури міста Києва, старшим радником юстиції Машковим, та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою тривалістю шістдесят днів, починаючи з вісімнадцятого шостого п'ятнадцятого року, із визначенням застави у розмірі чотири тисячі сто п'ять мінімальних заробітних плат, що становить п'ять мільйонів гривень, відносно Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого нуль шостого дев'яностого року народження скасувати. Клопотання старшого слідчого О С В ГУ М В С України в місті Києві, майора міліції Могильного, погоджене начальником відділу прокуратури міста Києва, старшим радником юстиції Машковим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого шостого дев'яностого року народження задовольнити. Застосувати до підозрюваного Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого шостого дев'яностого року народження, уродженця міста Києва, громадянина України, неодруженого, непрацюючого, раніше несудимого, зареєстрованого та проживаючого за адресою місто Київ, вулиця Вовка, вісім, квартира сто один, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави строком на шістдесят днів. Строк тримання під вартою Поліщуку рахувати з моменту затримання, тобто з вісімнадцятого шостого п'ятнадцятого року. Копію ухвали апеляційного суду вручити Поліщуку.
Суддя, ганьба! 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 Люстрацію суддям! Чернишенко пішов на стоп! Вам не соромно? Вам не соромно? Корупціонери! Виродки!
Судді гірше вбивць! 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 Судді гірше вбивць!
Суддям люстрацію! Прокурору кастрацію!
Банду геть!
Банду геть!
Банду
геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть!
Контрреволюціонери!
Час настане! Ганьба настане!
Народ, піднімайся!
Героям! Вірьовка не знімай! Свободу! Героям війни! Свободу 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 героям війни!
Люди, час нас прийде ще! Люди, прийде ще час!
Революція! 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 Революція!
Свідків не викликають, адвокатам закривають рот!
А судді хто?
Що ж ви робите? Ви дочекаєте?
Вони роблять, вони закривають активістів і патріотів.
Так вони...
Вони
Сидить голова, будуть сидіти судді!
Ця влада люструвала патріотів, частина загиблими на сході, частина поранені, ті, що вертаються, кидають за грати. Їм це не минеться, скинули одне чмо московське, скинемо і, і цю хуйлуську владу.
Вони з весни вже майданівців хапали. Я тут багато раз на суд ходила. З весни хапали майданівців. Не за що, надумані.
Відкривають справи і втікають. Де Єфремови? Де? Кернеси? Де? Де голова апеляційного суду? Всі втікають.
Денис, тримайся, недовго чекати. Час настане.
Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття!
Недопалкам багаття! Горіти будете, суки!
Смерть катам системи!
Всіх попали! Смерть катам системи! Смерть катам системи!
Смерть катам системи! Смерть катам системи!
Судді!
Слава героям, смерть ворогам!
Чемодан, Москва, Росія!
Вони, вони цю справу самі зробили.
Судді хто?
Так понятно, це справа проти права, проти права.
Товариство, я попрошу не бешкетувати. Вони розраховують на те, щоб ми тут почали безчинствувати, насправді відвоювати правду. Але ми повинні знати, що вони використають це і будуть закриті судові засідання без камер і без підтримки.
Правда буде за нами.
Я прошу всіх завтра прийти на дев'ятнадцяту нуль нуль під пам'ятників засновника Києва. Там буде марш слави Святослава Хороброю з реальними вимогами до, до ворожого режиму про відміну мінських домовленостей і звільнення всіх політв'язнів.
Денис!
дев'ятнадцята нуль нуль завтра Майдан Незалежності. Приходьте туди.
Ми будемо.
Добре, прийдемо. Починаємо боротьбу. А, а, а точніше продовжуємо.
Каждой тварі по парі. Уже пішов голова суду, підуть і ці тварюки. Злодії крали скільки могли, зараз судять народ. Денис, веди себе спокійно, все буде окей. Спуску їм не буде. Я це почав з врадіївської ходи і зараз заявляю. Гади, під вами земля горить уже, ви не розумієте цього. Почуєте?
Врадіївка! Врадіївка!
Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка!
Врадіївка!
Вони посадили тобі маму аферістку, я там нафотографував неї. Вона тобі мозги полоскала, дві години заглядала в очі. Я це розумію. Ну вона не знає, кому заглядати треба, тим суддям треба заглядати.
Да, вони обнагліли.
Чекали? Що ви чекали? Ви владу поміняли, чи систему поміняли?
Та я й не чекала, я не чекала, я нічого не чекала.
Що ви чекали? Нічого, це все й за...
Порвали Януковича, порвемо й Пороха.
Я нічого не чекала. Я знала.
Все закономірно.
Там страшнішого, ніж Янукович. Янукович хоч був в одній партії, а цей пошмигав по везде. І всім був угоден. А той, хто угоден, він ніколи не має принципів. Це страшна людина.
Але і ми вже інші.
Але ми вже інші, правильно.
Ми вже, тепер ми вже з недопалками розмовляти не будемо. В них було дві, е, два роки, щоб звільнитись.
Так, так. Так, так. Толерантність аж вже не потрібна. Вони топчуть і розтирають і, і війну цю з першого дня зробили те.
Бачив Віталій Запорожець з нами.
Світ, світ нації, уничтожив бидло.
А тільки прапор одів перчатки, я зрозумів, що вже.
Вони не випустять,
Вони його не спасуть, розділимо так, як Беркут.